Рада бачити вас на своєму каналі. Це магазин Jysk і я запрошую вас на огляд меблів. Дуже дякую за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Підставка на три полиці дерево сосни тисяча триста дев'яносто дев'ять. Полиця настінна на три відділення дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Шафка настінна бамбук натуральний. Одні дверцята скляні та дві полиці зі скла дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шафка біла дзеркальна чотири тисячі п'ятсот гривень. Шафа чорна три тисячі гривень. Полиця настінна меламін дуб чорний тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Візок-столик на коліщатах три полиці, висота сімдесят сантиметрів дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Візок-столик на коліщатках меламін дуб чорний три тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Полиця настінна на три відділення тисяча сто п'ятдесят гривень. Білий натуральний. Набір із трьох поличок вісімсот, пісочний, теракотовий та коричневий кольори. Шафа для взуття, висота метр десять, шість тисяч п'ятсот гривень. Полиця навісна на п'ять гачків та три шуфляди, білий дуб, чотири тисячі гривень. Метр на двадцять п'ять. Шафа для взуття шість з половиною. Три відділення. Білий дуб, висота сто тридцять два сантиметри. Шафа для взуття, що поруч, має також три відділення. Ціна чотири тисячі гривень. Меламін натуральний дуб, висота сто двадцять чотири сантиметри. У світлому кольорі три тисячі двісті п'ятдесят. Столик для кемпінгу складений тисяча вісімсот п'ятдесят, сімдесят п'ять на сто вісімдесят сантиметрів, висота сімдесят чотири. Стілець п'ятсот п'ятдесят, стілець обивкою шістсот гривень.
Крісло офісне, висота регулюється шість тисяч гривень. Білий стелаж на шість полиць. Вартість шість тисяч п'ятсот гривень. Висота сто дев'яносто вісім сантиметрів. Стелаж, що поруч, чотири з половиною. вісім полиць, висота сто п'ятдесят один сантиметр. чотири триста, п'ять полиць, висота сто сімдесят сантиметрів. Підставка регульована бамбук тисячу гривень. Такий варіант є ще дешевший за триста п'ятдесят. Стіл білий письмовий, одна шуфляда, метр на п'ятдесят на дерев'яних ніжках. Ціна столика чотири двісті п'ятдесят. М'яке крісло гойдалка шість тисяч гривень. три тисячі двісті п'ятдесят, крісло м'яке дві тисячі з половиною. Синій оксамит чотири двісті п'ятдесят. І такі два варіанти чотири двісті п'ятдесят. Крісло м'яке зі стільчиком для ніг дев'ять тисяч гривень. Софа темно-синього кольору на дерев'яних ніжках шістнадцять тисяч, сто тридцять сім на сімдесят шість сантиметрів. Така софа молочного відтінку мішка Теді шістнадцять також. Ліжко-софа без ємкості для зберігання дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Спальне місце метр на метр дев'яносто. Туалетний столик з шуфлядами та дзеркалом п'ять тисяч гривень. Табурет до нього тисяча триста п'ятдесят. Банкетка на дві полиці з подушками у двох кольорах три тисячі п'ятсот гривень. Лава оксамит чорний з ємкістю для зберігання чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Такий варіант чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять також. Також має ємкість для зберігання. Банкетка на три шуфляди з подушкою. Ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто два на тридцять дев'ять, висота п'ятдесят сантиметрів. Маленький кавовий столик тисяча п'ятсот.
Маленький білий кавовий столик білий з золотистим чотири тисячі п'ятсот гривень. Софа ліжко чотирнадцять тисяч. Без ємкості для зберігання. Кавовий стіл, підйомна стільниця та ємкість для зберігання. Ціна сім з половиною тисячі. Розмір шістдесят на метр десять. Ліжко софа без ємкості для зберігання. Спальне місце сто сім на сто дев'яносто один сантиметр, п'ятнадцять тисяч гривень. Така софа кутова, ліжко, є ємкість для зберігання двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Спальне місце два на сто шістдесят. Столик кавовий, шпон дуба, чорний. Ціна шість з половиною тисячі. сімдесят на метр двадцять. Набір двох круглих столиків. Чудова композиція дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять, меламін дуб. Килимок поліпропілен три тисячі сімсот гривень. сто шістдесят сантиметрів в діаметрі. Крісло м'яке теді з стільчиком для ніг. Ціна сім тисяч гривень. Тумба під телевізор з розсувними дверцятами дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дерево та шпон дуба. Столик кавовий. Ціна сім з половиною тисячі, шістдесят на сто десять, меламін білий дуб. Такий маленький столик або може бути поличка під вазон дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Буфет, натуральний дуб та шпон дуба тринадцять з половиною тисячі, сто двадцять на сорок, висота вісімдесят сантиметрів. Виставковий зразок буфет десять тисяч. Такий варіант на чотири шуфляди п'ять тисяч гривень. сто вісімнадцять на тридцять шість, висота вісімдесят дев'ять сантиметрів. Сервант із скляними дверцятами вісімнадцять тисяч. Сервант та буфет двадцять вісім тисяч. Сервант дуб меламін вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Jysk. Усім дуже дякую за огляд. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Бажаю вам всього самого доброго, головне економних та вдалих вам покупок.